Доброго дня! В гостях Zafira 1.7 cdti, це Zafira B. Значить, приїхав клієнт з жалобою на масложор. Йому встановили отакий масловідділювач, як він там правильно називається. І ось за пару сотень кілометрів у нього набирається оцей стаканчик, і він його заливає туди назад. Зараз ми оцей шланжик знімемо, запустимо двигун, покажемо, як воно сапунить, і спробуємо це питання вирішити. Зняли шланг, запускаємо двигун і дивимось. О, вже у нас таке було на Astra J. Глуши. Фу. Дивіться, зразу тече. Він коли приїхав, я просто побачив акумулятор весь в маслі і згадав, що така сама історія у нас була з Astra J. Є відео на каналі. Так, розібрали Зафіру. Значить, четвертий циліндр, форсунка не виходить. Провернулась разом зі стаканчиком. Вже її і так, і сяк, а вона ніяк не йде. І діагноз наш, скоріш за все, підтверджений. Ось дивіться, дві форсунки норм. А тут, бачите, видно, що прогорівша шайба. І там, скоріш за все, та сама біда. Хоча, якщо на цю подивитися, то теж видно, що наче сажа є. Так, дивіться, витягнули форсуночку. Повезло, стаканчик залишився на місці. Дивіться, вона сиділа вже давно-давно на коксі. І шайба, видно, пробита. Бачите, прогорівши. За специфіки двигуна, просто, наприклад, в Мерседесах, то форсунки чавкають, а тут вони під клапанною кришкою, тому цього чавкання не чутно. Отакий є нюанс. Так що зараз зробимо ендоскопію для розуміння повної картинки. Так, почнемо з першого циліндра. Опа, якийсь відбиток видно на поршню. Коцанки якісь. Прилітало, ну, мабуть, щось.
Так, що у нас по циліндрам? Царапки есть. Трошки. Задіри присутні, але менше, ніж на той Astra J, що ми робили. То, мабуть, щось прилетіло, то і поцарапало циліндр. Так, будемо зараз який четвертий? Зараз четвертий. Четвертий циліндр. Занурюємось. Це цей самий проблемний. А, теж щось на поршні вон побите. Капець побите щось. Наче миші погризли. Переключаємо. Так, а що у нас? Хон есть. Опа, а задірів тут немає, бачите, чистенько все. Тут все добре. Так, будемо дивитись другий циліндр. Ой, ёшки бери. Що це таке?
Масло.
Ну тут поршень цілий.
Угу.
А чого воно так заригало? А чому? Може це воно це ригає, цей циліндр? Подивись.
Угу. Весь в маслі всі. Повністю.
Чорнота. Третій циліндр. Може, це просто постікало? А ми ж можемо зараз стартером типу почистити? <laughs> Бо тут же ж, бачиш, сухо, сухо наче.
Можем. Угу.
От я такого ще не бачив просто. Ні, це, мабуть, постікало, бачиш, бо там от видно, що.
Угу.
Прочищаємо циліндри. Дивіться, зібрали Зафіру, запустили двигун. І тепер, дивіться, наблюдаємо.
Картерні гази є, але ну, в рази менше, ніж було. Отака історія. Зараз вирішуємо, чистити ЄГР чи ні. І збираємо машинку. Так, ну що, машинка вже зібрана. До речі, навіть змінився звук двигуна, став краще. Так, ну ви поняли, да? Тобто попахувала, як то кажуть, капіталкою. Якби ця машинка потрапила до моториста, він 100% би сказав, що це ізнос циліндропоршневої групи і так далі, і тому подібне. Тому наша капіталка <laughs> вийшла в $150 по курсу. Це повний ремкомплект клапаної кришки, мембрани, сальники форсунок. Ну, я там показував в попередньому відео. Шайби форсунок, почистили, відфрезерували посадочні місця під форсунками. Все це діло зібрали. І тепер машинка буде їздити без цієї проблеми. На цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець.